Голодний ранок скроплений росою за оброю виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, благо у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе, а може, вони надмір веселились, почуй, благання батьківське моє, старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить у Бога ласку. Вимолити треба, з колін вставати, іов не спішить. Стада численні, працювати слуги, достаток кожного з його дітей. Не знають горя, труднощів, недуги та в праведності чоловік, оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога. Що все багатство зникне, наче дим, він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкрепти, що буде він на попелі сидіти, йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога. Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди. І не помилився в життєвих розкошах, достатку щасті. про Бога йому не забував на мить, у простоті й невинності сердечний, славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи до справ Господніх не байдужі? Коли живемо в достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим? чи дякуємо, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки свято, хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини подяка з наших уст через край? Чи кожної щасливої години, хвалу творцю? Розкладаєм на вівтар, чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти є надійний, що пам'ятаєш щастя про Христа. Чи твої руки підняті до неба, коли затища у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як твій дім розкошує у добрі, чи в радості читаєш Боже Слово? В таємну комнату заходиш час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? І якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремся на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш за належне, чи буде. Що буде, як збідніє весь твій дім, нині ти успішний, а завтра протилежне, чи буде вдячність у серденьку твоїм, нині ще щебечуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність і зусти безсилих. Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, знає, що було у нього на устах, хай буде, Господи, благословенне Твоє ім'я, щоб прозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, і як прийшла біда, я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать. Однім з ангелек була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати в щасті, і як не просто в днів пробувань. Ми на землі лиш гості тут до часті, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім нам осінь нагадає, життя таке коротке, як мить, наших подяг щоденно Бог чекає, хай кожне серце вдячністю обринить. Хай на дорозі, що веде до Бога до неба у наших серцях і в радості, і в журбі Хвала звучить Спасителю для, для тебе, бо ми лише раз живемо на землі, тож зустрічаючи і радощі і тривоги, приймаємо все з подякою в душі, зате в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.